І дівчата.
Повне перевтілення відкриває набір бажаючих приєднатися до нашої жіночої спільноти. В нас зараз і антивікова програма діє. Це програма, яка створена спеціально мною на основі моїх, мого досвіду, на основі моїх знань. Я її розробляла багато років, і ми працюємо за цією програмою. Іноді ми щось додаємо, наприклад, у нас буде детокс-програма, у нас були різні програми. Якщо ви хочете придбати тільки одну програму і не бути в, в клубі, то це в мене є одна програма, це жіноче здоров'я. Одна програма, вона окрема від мого клубу. Вона була у нас в клубі, я її е, провела, тепер вона окремо продається. Жіноче здоров'я. Це програма про жіноче здоров'я. Це я, це, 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 це з першого жовтня. А якщо ви хочете доєднатися до клубу «Повне перевтілення», і там різні програми в нас, різні, то це трохи інше. То це живі ефіри. Зрозуміло? Тобто жіноче здоров'я – це програма, яка вже в запису. Все, я її а, провела, записала в запису, дівчата займаються, коли хочуть. Клуб «Повне перевтілення» – це більш такі живі тренування онлайн. Тобто сьогодні одне, завтра друге, я з вами, т д, вона не в запису. Чат підтримки, все. Там теж є чат підтримки, чат підтримки і спілкування зі мною, якщо треба щось, пишіть. Сьогодні можете доєднатись до клубу «Повне перевтілення». У нас сьогодні була баре, завтра жіноча йога, харчування з антиглікацією, глікацією. Ну, в общем, там все, все, все розповідаю, що старить жінку, що таке глікація, і що таке антиглікація, які продукти сприяють глікації, які продукти сприяють антиглікації. Глікація – це основний ворог жіночої краси. Все в моїй програмі «Повне перевтілення».